Казка "Як хом'ячок мишку шукав". Якось надумали хом'ячок з мишкою схованки погуляти. Ховатися випало мишці. Не підглядай. Не буду. Хом'ячок вмостився під ялинкою й заплющив очі. Мишка побігла подалі й сховалася за грибочком. Ще й листочком зверху вкрилася. А хом'ячок сидів, сидів із заплющеними очима та й заснув. Оце гарно я сховалася, радіє мишка. Хом'ячок ніяк знайти мене не може. Звечоріло. Товстунчик прокинувся, чмихнув та й почимчикував собі додому. Іде та й думає. Щось мене мишка знайти просила. А що? Забувся. Почухався пухнастик. Набридло мишці ховатися. Вилізла вона зі схованки. Дивиться, хом'ячка ніде немає. Погукала. Тихо. Тільки цвіркун співає. Вибігла вона з лісу та й подалася на поле до хатинки хом'ячка. Прибігла. Гей, пузанько, а ти чого це мене не шукаєш? А ти що, загубилася? Не загубилася, а сховалася. Від кого? Та від тебе ж, аж підстрибнула мишка. Навіщо? Щоб ти мене шукав. А, то я тебе мав шукати. А я прокинувся, тебе немає. Та й пішов собі додому. Мишка аж гепнулася від сміху. І хом'ячку весело стало. А вже ж, мишка сама знайшлася. І шукати не довелося. Кінець казки.